Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу вам один з найкращих смартфонів в своїй ціновій категорії Sony Xperia 10 третього покоління. Після Xperia 5 я отримав цілу купу схвальних відгуків про десятку, тому просто не міг оминути її увагою. Цей смартфон приїхав до мене з магазину Pixophone. Залітайте до них в гості, якщо цікавлять нові або вживані гаджети. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Ну що, спочатку, як завжди, цінник. Таку соньку на вживаному ринку зараз можна купити від 4 до 7 тисяч гривень. Мій екземпляр практично в ідеальному стані, такий коштує приблизно 6 тисяч. І за ці гроші він справді може запропонувати дуже багато. Почнемо з дизайну і зручності користування. Як і у старших моделях, тут співвідношення сторін 21 до 9, тому смартфон добре лежить в руці. З обох сторін він захищений склом Gorilla Glass 6, а рамка з матового пластику. Все це в надзвичайно приємному синьому кольорі. Бувають також білий, чорний та рожевий варіанти. По елементах керування мінімальні зміни в порівнянні з дорожчими моделями. Тут є лоток для сім-карти плюс карти пам'яті, який відчиняється рукою, порт 3,5 мм, швидкий і надійний сканер відбитка пальців в кнопці блокування, окрема кнопка для виклику асистента та USB Type-C 3.1. Зі спрощень монодинамік, який схований між захисним склом матриці та рамкою, відсутність окремої кнопки для камери і простенький вібромоторчик. При цьому виробнику вдалося зберегти повний вологозахист. Дуже круто, що він залишився навіть в базовій моделі. Екран. 6-дюймова OLED-матриця на 60 Гц своїми перевагами та недоліками. Хороші кольори, максимальні кути огляду, справжній чорний. Але як і у всіх соньках, вона починає досить сильно мерехтіти, якщо опустити яскравість нижче 80%. Цей смартфон мені сподобався, тому вирішив спробувати хоч якісь лайфхаки, що можна було нормально ним користуватись. Один з таких – застосунок Screen Dimmer. Він дозволяє затемнити екран без зменшення реальної яскравості, по суті накладаючи фільтр на зображення. Це працює справді непогано і допомагає значно зменшити вплив на очі, оскільки на максимальній яскравості мерехтіння зазвичай мінімальне. Але, звичайно, саму проблему це не вирішує, а тільки полегшує симптоми. Тому якщо у вас чутливі очі, побережіть себе і візьміть IPS.
Продуктивність. 8-нанометровий процесор Snapdragon 690, 6 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X та 128 ГБ постійної пам'яті UFS 2.1. Бюджетний набір, але я б не сказав, що постійно ловив глюки чи фрізи. Інтерфейс працює досить плавно. Відносна слабкість процесора відчувається тільки в геймінгу чи зйомці 4К відео, але ця відносна слабкість має також і позитивну сторону, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Оболонка. 13-й Android з доопрацюваннями від Sony. Як і в старших моделях, класно реалізований багатовіконний режим. Є функція бічний сенсор для швидкого доступу до застосунків та інтелектуальне керування дзвінками, коли за допомогою жестів можна відповісти на дзвінок, відхилити його чи вимкнути звук. Камери. Основний модуль 12 мегапікселів. Надширік телефотокамера з двократним оптичним зумом і фронталка по 8 мегапікселів. Звичайно, це далеко не топові модулі, але всі вони корисні, ніяких 2-мегапіксельних заглушок. Основний модуль навіть вміє знімати відео в 4К 30 кадрів в секунду, але відсутня оптична стабілізація, і автофокус часто перескакує з точки на точку, тому відео виходять відверто так собі. От якщо говорити про фото, ситуація значно краща. Всі три модулі показують досить непогані результати, але тільки в умовах хорошого освітлення. Вночі дуже складно зробити хоч якесь вдале фото. Застосунок камера не має такої великої кількості налаштувань, як в старших моделях. Також немає окремого застосунку для кінематографічної зйомки, але вони тут і не потрібні. Для фото доступний Pro режим, який дозволить підкрутити основні характеристики зйомки, також можна накинути творчий ефект. Як на мене, цього більш ніж достатньо для повсякденного користування. Автономність. Одна з головних фішок Xperia 10. Враховуючи енергоефективний процесор і матрицю 60 Гц, батареї 4500 мА легко вистачає на 2 дні повноцінного користування. За ніч смартфон втрачає всього 1-2% заряду, година YouTube відбирає 5-6%, а геймінгу 15-16%. Заряджається смартфон досить швидко, 28 хвилин до 50% і година до 80%. А от щоб зарядити його на 100%, треба чекати ще цілу вічність, тому що Sony дуже хоче зберегти вашу батарею. До якості зв'язку чи навігації за час користування у мене ніяких претензій. Приємним бонусом була підтримка Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio. Мікрофони також добре себе проявили, можливо, вловлювали трохи більше фонових шумів, ніж зазвичай, але нічого критичного.
Швидкі висновки. Sony Xperia 10 третього покоління – це стильний, якісний смартфон з хорошою автономністю, повним вологозахистом та приємним цінником. Тому, якщо ваші очі не чутливі до мерехтіння, обов'язково зверніть на нього увагу. А якщо шукаєте саме новий гаджет, п'яте покоління зараз можна купити приблизно за 12,5 тисяч. У нього ще краща автономність, 48-мегапіксельна основна камера з оптичною стабілізацією і стереодинаміки. Але чи варті ці фішки такої переплати? Напишіть в коментах свою думку. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!